Да, погода, звісно, сьогодні не найкраща. Цілий день ллє дощ. Ех, ну що поробиш? А в мене такі грандіозні плани на цю серію були, що я навіть не знаю, що мені тепер робити. Да. Ну, добре. Давайте ще раз глянемо, може, він вже прекратився. А, ні, він все ще йде. Ну, добре, давайте підемо переночуємо. Може, поки ми будемо спати, він все ж таки прекратиться. А ще мене дуже сильно бісить цей ефект стрибучості. Дуже бісить. Ну що ж, добре, давайте пізніше з цим розберемося. А то нам зараз потрібно думати, що нам робити точніше. Тому що зараз іде дощ і всі мої плани можуть просто накритися. Ну, я думаю, ми зараз переночуємо і дощ пройде. Заходимо. Оп. Ой, мої котюсочки. Ладно, я спать. Бісить цей ефект. Ну, ладно, спокійно. Потім з цим розберемось. Так, давайте подивимося, може вже прекратився дощ. І момент X. <gasps> Да, дощ прекратився. Все, мої грандіозні плани відновлюються чи як? Коротше, будемо робити сьогодні те, що я задумала. Ну і добре, давайте я вам розповім те, що я на сьогодні задумала. По-перше, я хочу змінити свій сет броні. Да-да, я хочу, щоб він був не алмазний, а незеритовий. А ще... Що ще? А, позбутися цього ефекту якось, а то він мене вже бісить по повній програмі. Ну, і ще дещо побудувати. Да. Ну, це вже потом дізнаєтеся. А зараз. О, я придумала. Давайте для початку ми позбудемося цього ефекту. А то він мені вже так надоїв, так надоїв. Але як нам його позбутися? Я даже не знаю. Ну що ж, добре, розберемося тоді на місці. А зараз ідемо до маяка. І спускаємося акуратненько, щоб не впасти. Колись то я все ж таки придумаю, як тут нормально спускатись. Так. Щось нам потрібно взяти? Ні, вроді би. Спускаємось. Отак от і... О, зомбі. Так.
Відкриваємо і відкриваємо. Лупимо його, лупимо, лупимо, б'ємо. Все, будеш знати, як з нами зв'язуватися. Поняв? Поняв? Будеш знати, як зі мною зв'язуватися. Так, пригаємо. З одної сторони, цей ефект мені подобається тим, що я не падаю в кущі. Но з другої сторони, він мене бісить. Зараз попробуємо його якось відмінити, якщо це можливо. Оп. Його можна якось відмінити чи ні? Ні, його не можна, походу, відмінити. Його, напевно, можна перекрити тільки іншими ефектами. А як? Ага. Нам, значить, потрібно взяти ці які? Алмази, ізумруди, золото, срібло, там все, що можна, і взяти, прокачати інші ефекти. Тому я на склад. Ой, ё-моё! Акуратно. Акуратно. Мене вже починають і кущі ці бісити. Ну, нічого, це безопасність вдома, так що. Так що ось так. Оп. Я вже прийшла з алмазами. Да-да. Я хочу потратити всі свої алмази. Супер! Ну нічого, я їх потім все одно знайду собі. Ще більше. Да. Я, походу, єдина людина в світі, яка так каже. З одної сторони, мені їх жалко, але з другої ні. Коротше, зроблю все, що тільки можна, щоб позбутися цього ефекту. А то він мене дістав по програмі. Я вже це повторювала 100 мільярдів раз, ну нічого. Так, прокачуємо інші ефекти. Оп. Я до вас повернуся, коли прокачаю. І вуаля, я вже прокачала собі інші ефекти. І в мене вийшов дуже класний колір. Ви тільки подивіться, він такий голубий. А ще коли включається інший ефект, ще один. Воно рожеве стає, ви розумієте? Рожеве, таке світло рожеве, то вообще суперський. Мені дуже подобається. І воно, в принципі, очі так не їсть. Не кидається в очі, як оте зелене. Мені подобається. Так, ну а зараз ми відправляємося в ад добувати старовинні уламки, щоб скрафтити незеритову броню. Так.
Це ми поки що покладемо. І йдемо в ад. Ви б знали, як я не хочу туди йти, але незеритова броня того стоїть. Спускаємось. Опа, я вже зайшла, да. Такий невеличкий скачок часу вам зробила, ну нічого. Так, ждемо, поки загрузиться. І оп, давай, давай, давай. Все. Хто мене вже лупасить, я тільки прийшла. Павук, ти надоїдло, я тебе все одно щас заб'ю. Не ти мене б'єш, а я тебе заб'ю. Ха, поняв. От так, будеш знати, як зі мною зв'язуватися. Але я тільки що поняла, що я не готова до аду. Да. І зараз я йду додому взяти одну золоту якусь річ, тому що можуть напасти пігліни. А це мені зовсім не потрібно. І ще взяти трішки їжі. Ну і, коротше, куча всього там взяти треба. Ні, я краще спущуся, не хочу знову попасти в ці кущі. І оп, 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 хоп. О, з першого разу получилось закритий. Я професіонал, понятно, я стала професіоналом. Я вмію тепер двері нормально закривати. Так, що нам потрібно взяти? Так, добре, давайте візьмемо золото і скрафтимо мені щось скрафтимо. Ну, я хочу щось не таке не сильно велике, не там нагрудник, штани, а ось шолом. Шолом, нормально, все. Одіваємо його і все. Так, і йдемо. Ой, ні, подождіть, я покладу свій шолом чуть подальше в інвентар, а то ще буду з кимось сражатися і битися буду, і боюсь, що скину в лаву. По случайності. Да. Угу. Спускаємося, йдемо в ад знову. Надпись вообще топова, вона мені так подобається. One love, one love, прям все. Так. Чуть-чуть перекусимо. І можна йти. Шу. Ах, створення місцевості. Так, виходимо. Так, піглін. Знов мене хтось лупасить. Я вас щас всіх тут переб'ю, понятно? А, це ці, як їх там, коротше, слайми. Слайми оті. Вони бувають зелені, оці от адські слайми. Як вони? Я не знаю, як вони називаються.
Так, і де нам шукати незерит? Я знаю тільки те, що він спавниться з самого низу там почти. На 8-й, 22 висоті, коротше. Десь так. Зараз будемо. Кстати, що це камінь? А, чорний камінь. Так, зараз будемо щось шукати, де воно спавниться ці старовинні уламки. Ой. Ой. Та ну йо-моє. Так, їх бити не можна, не можна їх бити. Треба бистренько валити звідси. Їх не можна бити, а то вони розмножаться. На маленькі частички такі. Так, треба акуратненько зараз пройти і не впасти в лаву, і щоб мене туди не скинув ніхто. Ой. Перепригуємо. Хух, мене вийшло. Коротше, я зараз піду копатися, шукати, коротше, оці старовинні уламки. Да, а потім до вас повернуся, коли знайду хоча б один старовинний уламок. Тому до зустрічей! І так, я нарешті знайшла цей старовинний уламок. Це перший старовинний уламок. Господи, перший раз знайшла старовинний уламок. Вообще за все своє життя. Ти чого не піднімаєшся? Ладно. А, інвентар повний, подивіться! Йо-моє, я стільки перекопала вже цього всього камня, всякого. Куча всього. У мене вже он тут даже 20 уровень. Трішки перекусимо. Так, і викинемо незерак. Так, от чик, потихонечку. О! Давайте провіримо, що це точно він. І старовинні уламки. Да, це воно, ура! Ви тільки подивіться, який тунель я прокопала. Просто-напросто. Ви тільки гляньте. Він такий довгий, і тут, коротше, куча було всякого всього. Но тільки не оцих от старовинних уламків. Я вже стільки золота накопала, я вже стільки всього там накопала, но це перший, який я знайшла за час. За один час. Перший уламок, який я знайшла за час. Ну добре, я тоді продовжу копати. І вуаля, я вже вдома. І да, я, коротше, знайшла 9 старовинних уламків. Да. Я, чесно, не знаю, чи мені цього всього хватить. І подивіться, ви тільки подивіться, скільки я всього накопала. І я ж кажу, я не знаю, чи мені хватить цих 9 старовинних уламків, тому що я перший раз буду робити собі незеритову броню. Да.
Візьмемо вугілля, поставимо його ось сюди, оці старовинні уламки, і будемо ждати, поки воно перепечеться чи ж переплавиться. Ну і коротше, я ще знайшла незерський наріз, так що ми зараз ідемо з вами робити зіллячко якесь. Да. Так, а, точно, мені ж потрібніше бутилки з водою. Вертаємося обратно. Біжим, біжим, біжим. І оп, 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 оп. Фізкультура, фізрозминка така. Оп, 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 оп. Так, де це вони були в мене? Я не пам'ятаю. А, може, вони тут десь були? Угадала з першого разу, представте собі. Так, біжимо. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, вертаємося обратно. Я забула ту штуку, коротше. Біжимо. Така золотиста штука. Надо, щоб зілля варити. Надіюсь, ви поняли. Десь. Ні, не тут. Вона десь ось тут мала бути. Да, оце от вогняний, що воно там, не встигла прочитати. Ладно, біжимо обратно, будемо робити. Робить будемо. Коротше, біжимо зараз набирати воду в пляшечки. Да. І біжимо, біжимо, біжимо. Вам же ж всім же ж цікаво, що ми сьогодні ще будемо будувати. Да? Цікаво, да? Ах, да. А, так, подождіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хватить, на два рази. Хватить. Коротше, вам же всім сьогодні цікаво, що ми сьогодні. А, ні, це я вже казала. Коротше, не забудьте підписатися на цей канал і поставити лайк, а то я прийду до вас додому і не знаю, що зроблю, якщо ви не підпишетесь. Ну, ладно, ладно. Так, ми забігаємо і нарешті зробимо це зіллячко. Ах, да, вам же всім уже цікаво, да, що ми там будемо будувати. Надіюсь, да. Ну, ви потім дізнаєтесь, вам спойлерити не буду там. <laughs> Да. Коротше. Ждемо, поки зіллячко зробиться. Ускорений режим! І вуаля. І зілля незграбності. Супер! Ну ладно, потом, короче, візьмемо, потім щось додамо, ще щось. Буде, коротше, класне зіллячко. Я не зіллєвар, я в хімії не розбираюся. Там, коротше, или то не хімія. Коротше, просто біжимо наверх. Да.
Так, кладемо це все по місцям. Тут. Так, де це воно було? Вже забулась. І вуаля! 9, 9 чого? Коротше, його ще треба там щось скрафтити, я не знаю як. Може, так якось, може. Я не знаю. Я перший раз роблю собі незеритову броню. Не знаю, як ці слитки скрафтить. Може, якось так? Це все отак. Ні, не підходить. І. А, ще треба ж золото, типу. Ну ладно, щас быстренько візьмемо золото. Я вже жду не дождусь, коли в мене вже буде ця незеритова броня. Так, і крафтимо два слитка. Мені цього не хватить. Ё-моё. Ладно. Так, ну а зараз нам потрібно скрафтити, коротше, це як його? Стіл такий. Или як він, коротше, скрафчу потім. Так, як він? А, ось він. І поставлю його ось на цьому місці. Да, цю піч заберемо, потім кудись переставимо. Ага, ковальський стіл. Ось який стіл мали скрафтити. Ну і коротше, зараз будемо мою броню перетворювати в незеритову. Так, шлем, почнемо з шлема, шолома. Кладемо його сюди. І тепер оце сюди. Ні, ще рано. І ура! У мене вже є незеритовий шолом! Так, зараз зробимо все остальне, що незеритовим. І буде така красотка ходити в незеритовій броні, поняли? Ладно. Так, і мені ще потрібно два слитка. Що ж, я до вас тоді повернуся, тоді, коли знайду. Ще, коротше, два слитка. Коротше, повернусь потім. А я в ад знову. І вуаля, як ви вже поняли, я вже знайшла, коротше, оці старовинні уламки, вже даже їх переплавила. Или перепекла. Ну ладно, в мене є 9 оцих от цих, коротше. Робимо тепер з них слитки оці. І нарешті дороблюємо незеритову броню. У мене буде повністю весь незеритовий сет броні. Да. Ой, я забула взяти свою цю, коротше, трухани і обув, ботинки.
Взуття. Да. Так, тепер беремо. Що почнемо? Давайте з труханів почнемо. І ось так от. І останнє алмазні чоботи перетворимо в незеритові. І все, в мене тепер повністю незеритовий сет. Супер! Я дуже рада. Ну, а тепер я нарешті вам розкажу, що ми будемо будувати. Ми будемо будувати Укрзалізницю. Да, я вже взяла для неї почти всі матеріали. Зараз будемо робити колії. Колії для неї, я не знаю, як вони робляться. Так що спитаємо в цього. Ой. А, я поняла. Ну, коротше, ще ми отак от глянемо. Я неправильно написала, треба було колія, я написала рельси. Ну, ладно. Так, зараз візьмемо ці срібні злитки. Я не помню, як вони називаються. Или помню, коротше, неважно. Просто беремо залізний злиток, залізний, не срібний, залізний злиток. І крафтимо колії, да. Такс. Ой. Ну ладно. 20% то не біда, то. Так, ладно. І. А, я трішки протупила, ну ладно, зараз переробимо все. Ось так треба спочатку було зробити, а тепер уже мене й колії робити. І. Ого, цілих 48 штук, я думала, мені взагалі мало буде. Ну ладно. Що ж, біжимо вибирати місце, де ми будемо будувати нашу Укрзалізницю. Да. Ой. Ще я хотіла в цій серії побудувати місце для відпочинку, але вже відео сильно довге виходить, тому буде ось так от. Ой. Та ну йо-майо, я колись навчуся відкривати ці двері нормально. Нормально, навчуся колись їх відкривати. Я розстроєна. Ладно, де ми будемо її робити? Я, чесно, ще не знаю, де. Там не варіант. Кстати, я тут хочу зробити іменно тут, десь зону таку відпочинку, там, де буде басейн, типу, щоб туди не могли пробратися оці втопленики. Ну і, коротше, просто крутезну зону для відпочинку зробити. Отут я хочу це все зробити, да. А цей, як його? Укрзалізницю будемо робити. О, де?
Я не знаю. Давайте ми її, напевно, зробимо. Так, перепригуємо. О, давайте зробимо її, типу, ось тут, і щоб вона ось туди тягнулася. От туди. Ми там ще якусь зону відпочинку побудуємо. І буде вообще суперські. Вообще буде супер. Так. Ну що ж, я побігла будувати нашу залізницю, а потім покажу вам результат. І оп, ось такі я побудувала. Да. Ось такі рельси проклала, коротше, ось такий путь до того острова такого. Ну, а зараз дощ, тому я біжу додому, відпочину, а потім повернуся, добудую. Да. І вуаля. Дивіться, дощ вже прекратився. І я зробила ось таку штуку з цих забора. Ось таку одну стінку, і потрібно зробити ще другу. На оцю одну стінку я витратила 2,5 стака. Чи як воно, коротше. Неважно. Важно те, що мені ще потрібно ще одну ось таку стінку зробити, а потім ще розставити факела тут, а потім ще, коротше, щось добудувати ще. Тому повернуся, коли зроблю другу стінку. Да. Ось так. Як ви бачите, я зараз вдома і спустимося акуратненько. Я зараз піду і покажу вам, що в мене вийшло. Тому дивіться! Вуаля! Подивіться, яка красота! Я на поворотах ось тут ще скрафтила такі електричні колі. Ой, ой. Я, коротше, на поворотах поставила електричні колії ось такі, щоб швидше їздити. Щоб не в саморучу, типу, толкати, а щоб воно саме їхало, коротше. І зараз я пробувала перший раз. У мене тут осталась вагонетка, тому я її заберу. Да. І зараз я вам покажу, як я катаюся на, собственно, цій Укрзалізниці. В наступній серії ми ще ось тут зробимо якусь штуку, щоб типа станції, щоб тут було, коротше, красиво. Ну, а ми їдемо. Давайте я покажу вам зараз. І оп.
Суперскорость. Віу, віу. Понімаєте, що це Укрзалізниця? Це
Вам не хіхоньки-хахоньки якісь.
Понятно. Ось яка красота. Правда, тут ще й трішки добудувати потрібно, но то вже друге діло, то вже ми потім зробимо. А зараз я ставлю другу вагонетку і їду обратно. І оп, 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 ой, ой, ой. Молния Маквін. Маквін? Коротше, неважно. Бачите, суперскорость така, що зі скоростю світа їдемо. Бачите? Ну і ось така Укрзалізниця в нас вийшла. Ну а на цьому все. Всім до нових зустрічей і всім па-па! А ти не забудь підписатися на канал і поставити лайк. Усіх люблю. Па-па!